НБУ обмежує P2P, фінмоніторинг все частіше блокує картки за покупку та продаж крипти. Держава все ще не придумала, як толково оподаткувати та вивести крипту із тіні. І у цьому всьому ми з вами, дропхантери та трейдери, сидимо із тезером на гаманці, милуючись пікселями на екрані, замість того, щоб спокійно вивести собі на карту профіт і умовно прогулятись з задоволенням по магазинам. Вітаю! Ви на каналі Khudoev Crypto, мене звати Діма, і в цьому відео говоримо про гаманець та картку від Trustee Plus і конкурс на безкоштовне відкриття своєї першої криптокартки. Друзі, якщо ви хочете, щоб і надалі виходив корисний контент на цьому каналі, який допомагає вам заробляти, підпишіться, поставте вподобайку і проявіть активність у коментарях. Це допоможе просуванню цього відео та розвитку українського Ютубу. Ну а всі корисні посилання, актуальні апдейти та ком'юніті однодумців будуть у описі до цього відео. Як швидко і зручно купити крипту і отримувати прибуток на зростання ціни прямо зі своєї моно чи приват-картки у декілька кліків? Як на отриманий прибуток з тих самих дропів і трейдингу сходити в МАК чи Сільпо, не переживаючи, що твою карту блокнуть чи змусять пояснювати, що таке дропи і крипта взагалі? На всі ці питання мають відповіді навіть рішення українські розробники, які створили цю зручну кастодіальну платформу цифрових фінансів без банківських обмежень. Trustee Plus – це більше, ніж звичайний криптогаманець. Він підтримує понад 30 основних криптовалют, включно із основними мережами, і постійно розвивається. Про що свідчать поки розмиті, але все ж плани додати мережу TON, що потенційно дуже спростить нам життя в умовних наступних ноткоїнах і доксах. Реєстрація тут неймовірно проста і інтуїтивна. Також тут доступний стандартний P2P, для якого треба пройти звичайний курс в налаштуваннях профілю і мати 18+ років. Курс дещо відрізняється від Binance, проте там, де є різниця в курсах, є й поле для гри. І якщо із криптогаманцем все достатньо зрозуміло, обмежень по віку немає, маємо токени, маємо мережі для їх переказу, маємо зручну вкладку ринок, де можемо за ним слідкувати, то, як на мене, кілер-фічею цієї української платформи є можливість відкрити свою картку, додати її в Apple чи Google Pay та неймовірно швидко та зручно оплачувати будь-які свої покупки криптою через термінал в будь-якому магазині України чи Європи. Але вона, звісно ж, 18+. Сама компанія зареєстрована в Литві, а віртуальна картка випускається в Польщі і її немає в українських державних реєстрах. Тому для отримання будь-яких даних по ній необхідно робити офіційний запит до Польщі. На даний момент із базою у майже 90 тисяч відкритих карток не було ще жодного такого випадку. Переважна більшість комісій тут нульові, проте за випуск самої картки прийдеться заплатити 10 євро. А якщо ви додивитесь відео до кінця, то отримаєте можливість відкрити її абсолютно безкоштовно. Оплатити її також можна як криптою, надіславши тезер чи ефір на гаманець, так і поповнивши гаманець в євро через той же ж Монобанк. Для поповнення гаманця Trustee в Моно, якщо ще не маєте єврової картки, гортаєте вліво, тиснете «Відкрити картку», обираєте євро, далі «Хочу картку» і через декілька хвилин вона буде створена. Тепер, коли у вас обрана на екрані єврова картка, натискаєте «Купити євро». Обираєте, з якої картки купуєте, вводите суму, бачите курс обміну та купуєте. Після покупки одразу копіюємо номер картки і йдемо до гаманця Trustee Plus.
Там обираємо вгорі «Поповнити», додаємо свою єврову картку, обираємо суму для поповнення, вводимо додаткові дані, підтверджуємо переказ в Моно і в межах хвилини кошти будуть зараховані. Наступним кроком може бути як обмін євро на біткоін, ефір чи будь-яку іншу доступну монету для заробітку на її зростанні, після якого для фіксації прибутку можна повторити все це у зворотньому порядку, так і оплата створення картки. Для її створення йдемо знизу в меню «Картка», погоджуємось із умовами і натискаємо «Отримати». Далі бачимо свій баланс, у наступному вікні прив'язуємо крипту, яка буде обмінюватись для покупок, за бажанням можемо її потім змінити, тиснемо «Далі», потім «Оплатити» і підтверджуємо платіж. І власне все, картка готова. Для додавання її до Apple чи Google Pay переходимо у відповідний застосунок, вгорі натискаємо плюсик, вводимо всі необхідні дані та підтверджуємо додавання через SMS. Ну а сама оплата з її допомогою не складе жодних труднощів. Тепер давайте трішки детальніше поглянемо на процес конвертації, до прикладу, тезера в гривню для покупки. Спочатку відбувається обмін тезера в євро за курсом платформи. Сам курс майже не відрізняється від інших криптобірж, а обмін має комісію в 0,5%. Наступним йде обмін вже євро в гривню за актуальним курсом MasterCard, а на момент створення відео цей курс був вигіднішим від курсу НБУ на 10 копійок. Комісії за обмін, як і комісії за переказ на картку Trustee, тут вже немає. Окремо варто вспомнити про дуже вигідну реферальну програму. Якщо коротко, то ви ділитесь своїм реферальним посиланням із другом і забираєте 25% із його обмінних транзакцій чи покупок. А коли ще й він запросить друга за своєю рефкою, то із нього ви отримаєте 20% від його комісій. Таким чином отримуючи 45% комісій зі своїх друзів. Детальніше, як це відбувається і як заабузити цю систему, можете почитати у вичерпній інструкції від самого Trustee за посиланням у дописі. Ну а тепер конкурс із максимально простими умовами. Перше. Ви переходите за нашим реферальним посиланням із публікації в Telegram чи із опису під цим відео, встановлюєте гаманець і реєструєтесь у Trustee Plus. Друге. Пишете під цим відео вдумливий коментар на тему крипти і обов'язково прикріплюєте до нього свій Trustee ID, який можна знайти в лівому верхньому куті у профілі. Третє. П'ятьом найцікавішим коментарям будуть зараховані кошти для відкриття своєї персональної картки Trustee Plus. Проте, якщо коментарів буде дійсно багато, то і переможців буде набагато більше. Тому тут все у ваших руках. Дякую за перегляд та запрошую поставити цьому відео вподобайку для нашої мотивації та розвитку українського Ютубу. Також пишіть свої вдумливі коментарі, не забувши про Trustee ID, долучайтесь до ком'юніті однодумців за посиланнями у описі та до зустрічі у наступному відео.